Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про прекрасну епоху, початок ХХ століття. Час, коли ще не було айфонів, зате були парові двигуни, інженери в кепках і купа заліза, яке називали технікою майбутнього. Саме тоді машинобудування почало нову еру. Еру, коли робити вручну перетворилося на робити вручну, але з допомогою купи болтів і стукача по металу. Уявіть собі, раніше все крутилося на парі. Не романтичному, а водяному. Але на початку ХХ століття почали казати: а давайте спробуємо щось із бензином. Так з'явилися перші двигуни внутрішнього згорання. І тут же перші проблеми. Техніка стала швидше ламатися, смердіти і вимагати бензину більше, ніж студент кави на сесії. Генрі Форд – це не просто хлопець з вусами, а революціонер. Він запровадив конвеєр. До цього машини збирали вручну, як конструктор Лего, тільки болючіше для пальців. А тепер кожен працівник прикручує одну гайку весь день. Просто, швидко і трошки сумно. Але зате Форд Т коштував як нормальна корова, і кожен фермер міг дозволити собі нею їздити. Тобто машиною, не коровою. Брати Райт сказали, чому б не полетіти, а техніки сказали, чому б не прикрутити мотор до чогось із деревини. І так почалася ера авіації. Авіаконструктори купили гайки, літали, падали і знову літали. Технології росли, як дріжджі на квасі. У машинобудуванні почали використовувати нові сплави. Легші, міцніші, дорожчі і складніші у виробництві. Наприклад, алюміній. На вигляд фольга, а насправді революція. Але коштував як золото, поки не навчилися його нормально варити. І ні, мікрохвильовку тоді ще не винайшли. На заводах з'явилися перші автоматичні верстати. Не повністю автономні, але вже могли щось точити без людської руки. Люди раділи, бо менше роботи, а потім засумували, бо менше роботи для людей, а отже скорочення. Тобто класика – нова технологія, старі проблеми. На початку ХХ століття мати трактор – це як сьогодні мати Теслу, тільки без автопілота і з купою диму. А в селі на тебе дивляться як на короля або божевільного, але точно з повагою.
З появою нових технологій виникло нове явище – виробнича травма. До цього техніка була настільки повільною, що ти встигав ще чай заварити, поки вона щось робила. А тепер бах, і тебе вже записали в графу «випадок». Тому інструкції стали довшими, а працівники обережнішими. Ну, майже, бо завжди був один той самий тип, та я знаю, як воно працює, не хвилюйся. І саме він потім ходив без брови, але з історією на все життя. На початку ХХ століття слово «універсальний» звучало як лайка. Чому? Бо один працівник міг бути і токарем, і зварювальником, і психотерапевтом для зламаних механізмів. Підійшов, постукав по мотору – запрацювало. Не запрацювало, значить, треба стукнути сильніше, або з іншого боку. Так і народилась інженерна мудрість. Якщо щось не працює, додай ще одну деталь або забери три. Отже, початок ХХ століття – це час, коли інженери були майже чарівниками, які з металу, пари й бензину творили майбутнє. Іноді воно вибухало, іноді їздило, іноді й літало. Але головне, вони не боялися спробувати – крутити, зламати, знову зібрати і назвати це інновацією.